У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі. В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми спробуємо знайти духовні відповіді на найболючіші запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Хотілося б сьогодні знайти відповідь на ті запитання, які не можна об'єднати однією темою, але які все ж таки хвилюють людей. Різнопланові запитання, які нам задають і наші телеглядачі, коли телефонують, і вони просто виникають у людей у повсякденному житті.
Я хотів би додати, що ми будемо відповідати не з точки зору мого, а з точки зору Біблії. Тобто ми будемо відповідати, як про це думає Бог і як говорить Біблія.
Давайте в першу чергу з'ясуємо біблійну точку зору на таке питання, як субота.
Якщо ми звертаємося до Біблії, звичайно, це дуже глибоке теологічне питання. Звертаємося до Біблії буття, як Бог створив землю. Написано, що Він шість днів творив, а на сьомий день відпочивав. Не в суботу, а на сьомий день. Тому спочатку був сьомий день. Далі, коли ми читаємо із книги «Вихід», то ми бачимо, що Бог встановив для Ізраїля сьомий день і стоїть тире суботу. І саме головне – це мотивація. Чому Бог встановив суботу для євреїв, для ізраїльського народу? Тому що це було в пам'ять. Так як вони вийшли з Єгипта, вони були там рабами, щоб вони відпочивали в суботу і пам'ятали, що вони були рабами в Єгипті, і тому, щоб всі відпочивали, включаючи рабів, включаючи робітників, тих, хто прийшли. Тому це в пам'ять, що вони були рабами і щоб вони не гнобили інших. Це вічна постанова для Ізраїля. Коли ми читаємо дії святих апостолів, ми бачимо, що учні стали збиратися в неділю для хлібопереломлення. В честь чого? В честь того, що Ісус Христос помер за нас, ми були рабами гріха. І тепер ми в честь Воскресіння Христового, що ми вже не є рабами гріха, ми відзначаємо також сьомий день, але вже неділя. Тому е, до закону був встановлений сьомий день, просто сьомий день. Для Ізраїля субота, для християн неділя. І так ми читаємо післання апостола Павла до євреїв, що для Ізраїля залишається субота, для нас неділя. Тому головне, щоб був сьомий день, але він є різний для Ізраїля і для християн.
А як сьогоднішній день потрібно все ж таки вшановувати неділю? Так само не потрібно нічого робити.
Звичайно, є ще одне місце в Біблії, де написано, що хто дні шанує, то для Господа шанує, хто не шанує, то для Господа не шанує. Перш за все, неділя повинна бути посвячений Господу.
Тобто, чи можна робити, чи не можна не робити, тобто можна робити добрі справи. Не можна робити справ, які не стосуються до добрих справ. Тому, перш за все, в неділю треба бути на служінні. Друге, треба робити тільки добрі справи. І цей день треба посвятити, щоб цей день був днем миру, день шалому, день спокою. Він повинен бути посвячений Богу. Шість днів у нас суєта, а сьомий день посвячений Господу також на добрі справи. Це, звичайно, відвідувати хворих, відвідувати рідних, близьких, збиратися з сім'ями, піти разом помолитися Господу. Це богоугодні речі. Тому сьомий день ніхто ще не відміняв. Він залишився.
Та є багато церковних різниць, теж ніби в них нічого не можна робити. Їх треба дотримуватися.
У Біблії про це нічого не написано.
Тобто Біблія не дає повеління робити чи не робити щось в якийсь день.
Не дає повеління. У Біблії немає ні одної згадки для християн, я маю на увазі, тому що є єврейські свята. Християнських свят ні одного свята більше немає написано, крім сьомого дня. Звичайно, чи треба шанувати? Звичайно, треба шанувати, але це вже постанови церковні. Но біблійна постанова – це неділя. Мені дуже незрозуміло, коли людина, наприклад, святкує, святкує, наприклад, там, ну я так умовно скажу, там якусь святу Наташу, а не, свят, а не святкує сьомого дня, який встановив Бог. Оце вже, оце вже парадокс. Оце вже парадокс. І тому людина порушує святу Біблію. Тому найголовніше свято, яке є в Біблії, це неділя. Це сьомий день. Більшого свята, як неділя, немає.
Давайте торкнемося іншого питання. Є е, така думка серед деяких християн про те, що не можна вживати у їжу крові і всього, що з кров'ю зв'язано.
Коли закінчився потоп, закінчився потоп, то Бог постановив і дав вказівку. Категорично заборонив вживати в їжу кров. Категорично. В дії святих апостолів Бог повторив цей наказ, що кров не можна вживати в їжу. І ось питання чому? Тому що Бог об'яснив це. Бог дозволив, щоб ми їли м'ясо, Бог дозволив все це. Але душа тварини, душа тварини, вона знаходиться в крові. І тому Бог повелів, щоби шанувати будь-яку тварину, то кров треба передати в землю. Треба заховати в землі. Це, так би сказати, шана до живої істоти. Одне місце в Біблії написано, що я, по-російськи звучить, «взыщу всякую кров, пролитую напрасно». Тобто навіть включаючи тварину. Тому кров тварини треба передати землі. Це дуже важно. А вживати, у нас достатньо продуктів для того, щоб вживати м'ясо, печінка, там, значить, сало і все, що інше є. Тому в Біблії це є категорична заборона. Категорична заборона вживати кров в їжу.
Ну, а якщо є якісь продукти чи, скажімо, лікарські засоби, наприклад, гематогени, які мають в своїй основі використання крові, які вживаються з лікарськими цілями для того, щоб людині покращити власне здоров'я?
Звичайно, Бог определяє, що якщо ми спасаємо життя людини, якщо ми спасаємо життя людини, то в цьому випадку можна порушувати навіть заповіді. Так Христос сказав, коли питання стояло про суботу, що в суботу, коли впаде хтось в рів, то його треба витягувати. Навіть євреям можна порушувати суботу, коли спасається душа. Тому, звичайно, в лікарських засобах Бог дозволяє, навіть власну кров можна здати для того, щоб спасти чиюсь кров. Адже Христос помер на Голгофі, і що Він зробив? Проляв свою кров, щоб ми мали життя. Але проливати чужу кров нам не можна. Но свою, для того, щоб спасти людину, тобто в засобах спасіння людини, її здоров'я, звичайно, це є богоугодні речі.
Ви сказали, що можна навіть піти на порушення заповідей, якщо ціль благородна. А як бути, один із телеглядачів задавав таке запитання, він каже, як бути, коли так названа так звана брехня на добро?
Це питання не має однозначної відповіді, зразу, зразу скажу, тому що після цього можна мене звинуватити в тому, що я, е, ну, скажімо так, проповідую чи говорю, що можна порушувати Біблію. Я цього ніколи не скажу. Одна людина до мене підійшла, це було в радянські часи, вона, ця людина робила заправщиком на ем, заправочній станції. Як ви, я думаю, глядачі пам'ятають, що у нас не було приватних заправок, тільки державні. І питає мене заправщик, чи можна вкрасти бензин з заправки? От можна чи не можна? Частних немає, тобто приватних немає. Я говорю, можна в одному випадку. Наприклад, можна. Приїжджає, наприклад, автомобіль, там лежить поранена жінка, або вона має родити дитину, і в неї закінчився бензин. І вона просить, дай мені бензина. А бензин раніше на деяких був тільки по талонах, не можна було за гроші навіть продавати. Тому ти повинен взяти цей бензин, дати, бо там людину треба спасти, і її не можуть довести до лікарні. Після цього ти повинен написати заяву і сказати, я взяв такий бензин, я використав його для спасіння життя людини. І якщо хочете, можете звільнити мене з роботи, я готовий за нього заплатити. Но якщо людина взяла цей бензин, понесла на базар і продала, то це є е, крадіжка. Тобто ось тут треба розуміти різні речі. Якщо є ціль спасти людину, спасти її життя, то людина повинна бути мудрою.
Стоїть питання, коли помирає рідна, близька людина, по постановам потрібно відзначати дев'ятий день, потрібно відзначати сороковий день. Але мало хто розуміє, для чого це. Може, ви роз'ясните, для, для чого ці речі взагалі потрібні?
Давайте скажемо, в принципі, в принципі, чи погано, коли збираються рідня і вони згадують або говорять якісь добрі речі, там могилку поправлять. Наприклад, на дев'ятий день, коли вже осідає земля, треба поправити могилку. На сороковий день треба фактично вже повністю упорядкувати, а на, на, на рік вже пам'ятник поставити, коли повністю сіла земля на могилці. Тобто, з одної сторони, це добрі речі. І вони мали нормальний зміст. Но коли, люди, коли воно перетворилося в обряд, і, і коли деякі люди говорять, що душа людини літає дев'ять днів, і ось, якщо ти прийдеш і будеш згадувати ці дев'ять днів, то душа кудись там полетить. Потім на сороковий день, саме смішно, на дев'ятий день, якщо вона не полетіла, то на сороковий полетить, а потім, якщо ні, то на, на, на рік. Це є гріх і беззаконня. Я називаю прямо ці речі. Мало того, люди приходять на могилу, п'ють горілку там, е, матюкаються, грішать і думають, що своїми, що горілкою можна душу успокоїти і відправити в небо. Ви більшого безглуздя от десь бачили чи ні? Або на сороковий день зібратися, напитися, побитися після цього. Е, і от в зв'язку з цим, що люди напилися і, побили, і побилися, то душа успокоїться. Це повністю, ну, скажімо так, аморально. Це повністю, ну, не відповідає ні Біблії, ні Слову Божому. В Біблії написано, якщо людина вмерла, в ту ж хвилину вона буде забрана або в ад, або в рай. Це менше одної секунди. Це написано мгновення ока. Все, і людина приділена. Далі суд, і Бог рішає. Ніякі наші поминки сорокового дев'ятого дня не дають нам права рішити це питання.
Ну, але ж люди замовляють якісь паніхіди, якісь молитви, за упокій ставлять свічки. Вони, ну, я так розумію, очевидно, хочуть допомогти покійному, щоб, можливо, Бог змилувався над ним вже після смерті і спрямував його в краще місце.
Запитайте, запитайте будь-якого священника. Біблія говорить нам дуже прості речі. Що людина робила на землі, то її діла йдуть вслід за нею. Не можна покаятися за людину. Кожна людина, поки вона жива, вона повинна прийняти рішення сама за себе. Я хотів би звернутися до всіх телеглядачів і сказати, не потрібно нам обманюватися. В Біблії написано, що людина посіє, те людина пожне. Не можна змінити, якщо ти робив гріх, беззаконня, і якщо ти за нього не покаявся, то ні одна свічка тобі не допоможе. Тому поки ти живий, іди в церкву, іди до Бога і покайся. І тоді твоє життя буде повністю змінене.
Я хотів би звернутися до кожного і сказати дуже прості речі. Біблія говорить, що людина посіє, те людина пожне. Ми повинні розуміти, що людина робить, вона буде нести відповідальність за ці речі. І тому саме головне, що є в житті, це виконувати святу Біблію. Саме важливо – це пізнавати Бога. Тому я просив би вас молитися, читати Слово Боже. І Слово Боже відкриє для нас суть, це фундамент, це саме головне. Нас не спасуть обряди, нас не спасуть якісь традиції, хоч деякі обряди традиції є добрими. Нас можуть спасти тільки виконання і послух Слову Божому. Я помолюся сьогодні, щоб ви могли пізнати істину. Істина – це Слово Господнє. Пізнати, і Бог благословить вас. Отець Небесний, я молюсь сьогодні за всіх, хто шукає істину, за всіх, хто хочуть пізнати суть. Відкрийся їм через Святе Письмо, через Святе Слово Твоє, через молитву. Хай вони пізнають Тебе, Отця, і хай Ти відкриваєшся їм, як Батько Небесний. Я дякую Тобі, що сьогодні Ти чуєш нас і Ти відкриваєшся тим, хто шукають Тебе. Хай ім'я Твоє буде благословенно. Я молився в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Ісус Христос сказав: пізнайте істину, і істина зробить вас вільними, благословенними. Хай Бог благословить вас шукати і знайти істину в Слові Божому.